Вітаю вас, шановні. Ось бачите, яка в нас зараз погода. Осіння, іде дощ. Але ж не сидиться в хаті. Вийшла прогулятись. Бачите, яка? Капає дощик, мрячить і передають на цілий тиждень. Ну і вийшла я подивитися, як тут мої вихованці на Лисій горі, бачите? Ну, іду мимо. І чого ж я взяла телефон? Не показати ж погоду вам. Але дивіться, вже стара. Але колись, ось бачите, цибуля. І оці цибухи, коли давала насіння, я насіння зібрала, бо це цибуля звичайна, це насінева. Але дали, думаю, а посію, хай буде. А цибухи завжди викидали оці. Подивіться, оце я побачила. Бачите? Жага до життя. Бачите, подивіться. Ось вони. Оце дві. А ось третє вже зовсім, бачите, немає зеленого, як кажуть, кільців немає, щоб коріннячко давало, але я її розпотрошила. Бачите? І що я побачила? Там цибулька, яка хоче жити теж. Ось вам природа. І це я біля шпальної грядки викинула, але дивлюся, коріння, ну мені шкода стало. Зараз візьму якусь паличку. А, от тут косулька якраз стала. Є ось ямка, бачите, косулечки гуляли. От так ласкаво їх. І сюди стиркну оці три цибулинки. Ну, буде весною зелень. Ой, а, а дощ припускає. І ще хочу вам показати монарда. Бачите, монарда у мене була. І вона один раз цвіла, я її не обрізала. Ну, так далі відійду, щоб показати. Бачите, яка вона струнка. Ну, не стала її вже обрізати. Думаю, ну, як буде, у мене є інші кущі, вже є розмножена. І що я вам хочу показати? Отам, де я не обрізала, бачите, мало. А тут, де я обрізала, подивіться, жива. Відновлюється, бо тут у нас була дуже посуха, а це наверху. Жива. І краса буде. Я її не буду чіпати вже, хай так стоїть. Може, пташки які сядуть, може, іній буде краса, така вертикаль гарна. Смородину вже весною оцю висажу звідси. Лофант анісовий. Бідний страдає. Ну, але ще його потримав. Я не знаю, чи дасть він насіння, чи ні. Але знову трошки я його поливала, трошки відійшов, але не зовсім. Бачите, там. Ось він. Так, ну все, трошечки, як кажуть, розбавила собі настрій. От такою цибулькою посажу цибульку і буду тікати, бо дивіться. Затягнуло, затягнуло.
Ось так. Під дощем. Осінь, наш клен пожовтів уже, облітає файно. Люблю таке, коли шелестить під ногами. Ну, отака краса. Бувайте здорові!